Всім привіт! На колодному поточку танцюючих бджіл практично не залишилось. І навіть в саму спеку, і навіть в саму спеку колоди працюють. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Бджола працює, щось десь почало виділяти, а можливо почали доставати до якогось квітучого соняха. Дев'ясил в заплаві страшний стоїть ростом під три метра. Під три метра не менше. Ось якщо до нього підійти, то ха, здається маленьким-маленьким, маленьким-маленьким. Ось такі рослини медоносні заплави. Рослини великі, а толку з них небагато. Так, так, цвіту, цвіту в заплаві зараз хоч відбавляй. А бджоли, а бджоли я не спостерігаю. Ну не спостерігаю, хоча, хоча колоди літають добре. Колоди літають добре. Бджоли в заплаві немає. Заплава від моїх колод льотом назад, а <laughs> бджоли летять вперед. І лятки, і лятки у колодах пожовтіли. Як ви думаєте, що це означає? Мені здається, це означає, що бджоли десь знайшли сонях. Дивіться, як красиво. Просто таки красиво. Все квітує. Ні однієї бджоли знайти я не можу. Ні однієї бджоли. Трава буяє. Трава наче, <laughs> наче якесь віничне сорго. Або африканська суданка. Щось таке схоже на африканську суданку. Скоріше.
Нема бджоли. А ось, ось куди літає моя бджола. Звісно, заплава її не дуже цікава, якщо через три кілометри розквітає ось таке поле. Зараз, зараз спустимося поближче. Ровно три кілометри до початку поля. І звісно, що бджола буде літати сюди. Тільки ось, тільки ось, ось така аказія. Я тут теж не бачу бджоли. Я бджоли не бачу. Не у заплаві не бачив її, не ось тут, де сонях. Жодної бджоли нема. Куди літає бджола? Куди літає бджола, це, звісно, загадка. Бджоли немає ні в заплаві на квітах, ні на лопухах, ні в степу, ні на соняхах. Куди вона, вона літає, це загадка. Будемо спостерігати. Дякую всім за увагу та терпіння.